Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Минулого разу ми не до кінця дочитали 35 главу. Ми зараз звернемо увагу на один важливий стих. Взагалі ця глава закінчується родослів'ям, і тому ми її не читали, але тут є один момент, який потрібно звернути увагу. Також 36 глава, яка сьогодні у нас на черзі, вона теж переважно складається із родослів'я. Але кілька стихів ми прочитаємо, тому що тут є теж на що звернути увагу. Отже, давайте ми прочитаємо ще закінчення 35 глави. Тут буквально я хочу звернути увагу на 22 стих. І тут сказано: під час перебування Ізраїля в тій країні Рувим пішов і переспав з Валлою, наложницею батька свого Якова. І почув Ізраїль і прийняв це зі смутком. Далі йде родослів'я синів Якова. Отже, Рувим оскверняє батьківське ложо. Він лягає із його наложницею. Яків, сказано, просто засмутився, більше нічого не сказано, нема якоїсь характеристики від Слова Божого про ці події. Але що нам відомо про Рувима? Про Рувима нам відомо, він згадується у 30 главі, якраз під час такої страсної боротьби між жінками Якова. І саме Рувим ходив під час жнив в поле для того, щоб знайти мандрагорові плоди. Тобто він був схильний, видно, до блуда, от і тому він шукав різні засоби для того, щоб якось реалізовувати цю похідь. І, відповідно, оскільки він не боровся із цією похотю, із цим гріхом, який з цими гріховними побажаннями, то і дійшло це до такого скверного гріха, як перебування в ліжку разом із, це не матір його, але все ж таки жінка його батька. Знову згадається Рувим, коли Яків буде благословляти кожного свого сина, і він прокляне за цей поступок свого сина. Це для того, щоб в майбутньому всі знали, що є межа, яку не можна переступати, і є гріхи, які людина не повинна творити. Пізніше Мойсей дасть закон, і в цьому законі буде заборонено, як говорить Іван Златоуст, щоб і син, і чоловік були з однією жінкою.
Також Яків, ми знаємо, він прокляне і Симеона, і Левія, от, за те, що вони вирізали ціле місто чоловіків. Отже, читаємо 36 главу. Такі складні події, останні от кілька глав нам оповідає Слово Боже. Для чого? Ну, для того, щоб ми остерігалися, для того, щоб ми боялися пасти тенета таких спокус. Ця блудна страсть, вона дуже важко долається. Святі отці говорять, тому що вона походить від фізіологічної потреби. От, і ми знаємо із житті святих, які великі зусилля багато праведників прикладали для того, щоб побороти в собі цю страсть. Це і в Києво-Печерських святих там згадується такий Іов багатостраждальний, Іоанн багатостраждальний. Також ми знаємо розповіді подібні і в Йосифа Ісихаста. От, ну і багато інших подвижників, які поборювали цю страсть. Це страсть Марії Єгипетської, яка читається кожного року під час Великого посту. От, скільки вона років поборювала собі цю страсть. От, але ну, людина, яка бореться із страстями, вона, згідно ну, вчення святих отців, вона отримує вінець як мученик, якщо вона подолає в собі от, схильність до якогось гріха, особливо такого тяжкого гріха, який так важко долається, як ця блудна страсть. Тому і ми читаємо, які наслідки цих гріхів, тому ми читаємо життя святих, як святі поборювали ці гріхи. От, і Господь допомагає тим, хто бореться із гріхом, для того, щоб не зіпсувати своє життя і щоб не робити, ну, таких от смертних гріхів. Читаємо 36 главу. Тут буквально, як я сказав, кілька стихів прочитаємо. Тут іде родовід Ісава, сказано, ось родовід Ісава, він же Едом. Ну, вважається, що нащадки Ісава заснували Рим. Є така думка, багато отців церкви з цим погоджуються. І взяв Ісав собі дружин з дочок ханаанських, Аду, дочку Елона, хетеянина, і Оливему, дочку Анни, сина Цивеона, евеянина, і Васимафу, дочку Ізмаїла, сестру Наваїф-Офа. Ада народила Ісаву Елифаза, Васимафа народила Рагуїла, Оливема народила Ієуса, І Єглома, і Корея. Це сини Ісава, що народилися йому в землі ханаанській. І взяв Ісав дружин своїх, і синів своїх, дочок своїх, і всіх людей дому свого, і всі отари свої, всю худобу свою, і все майно своє, яке він придбав у землі ханаанській. І пішов Ісав в іншу землю від лиця Якова, брата свого. Тут це підкреслити можна, що пішов від лиця брата свого. Тому що майно їх було таке велике, що вони не могли жити разом, і земля подорожування їх не вміщала їх через безлічі отар їхніх. І оселився Ісав на горі Сеїр, Ісав ж, він же Едом. Далі, знову ж таки, йде родовід, ми не будемо перечитувати, ви можете відкрити книгу Буття, 36 главу, і прочитати. От, можливо, якісь імена, які тут згадані, десь іще згадаються в біблійній історії. А ми звернемо увагу от на ситуацію. Тут сказано, що Ісав пішов від лиця Якова. Якщо так сказано, значить він не зміг перебувати біля постаті Якова, тому що все-таки Яків намагався жити благочестиво. Про Ісава тут не сказано, ми лише можемо здогадуватися, що як жили язичники. Ми будемо чути пізніше із біблійних текстів, які в них будуть традиції, яка в них буде культура. От, і Ісав, він пов'язав своє життя із ханаанськими жінками, з якими він, одружився. І коли він зустрів Якова, він записав, що це в тебе. Він запитав, що це в тебе. Він здивувався, які рясні благословіння отримав Яків. І йому було важко, мабуть, перебувати біля цього праведника. От, і тому він пішов від його лиця. Не сказано, що просто вони собі пішли, один в свою дорогу, інший в другу, а пішов від лиця, тобто він не міг переносити присутність цього Божого угодника, патріарха, пророка Якова. От тому і він пішов собі у свій край для того, щоб жити так, як йому хотілося. Хай Господь береже нас, дорогенькі, вивчаємо Слово Боже, для того, щоб, тому що життя в нас одне, потрібно його прожити. От, і нам дане Слово Боже як помічник, який буде допомагати нам, і допомагає нам поборювати в нас різні спокуси, різні схильності до гріхів. От, і хай Господь нас береже, щоб ми не падали в ті пастки, в які падали древні. Слава Ісусу!